Нова вулиця Матросова. 16 вересня поклали асфальт на проблемному провулку міста. Ціна питання – 800 тисяч гривень.
Тому що тут проблемні місця, тому що по коліна люди.
Міський голова Анатолій Федорчук каже, що було багато нарікань від містян. Тому спільно з депутатським корпусом ухвалили рішення відремонтувати дорожнє покриття.
Роботи виконує Броварське ШБУ 50. Це вже традиційно у нас хороший партнер якраз по якісному виконанню робіт. Чому якраз на цій вулиці? Ну, ви знаєте, що вулиця Матросова, другий провулок Матросова і всі тут вулиці, які розташовані у цьому мікрорайоні, це низина міста Борисполя. Тут весною у нас були великі проблеми по відкачуванню паводкових вод. Скільки виконується роботи? Ну, ви бачили, що ці дні вони нам не сприяли, були дощові дні. А так би ШБУ зробило б максимум за один тиждень, зробило б ці роботи. А так, на жаль, затяглись роботи десь до 10 днів.
Не так просто нині заасфальтувати вулицю. Півтора року міська влада оформлювала різну дозвільну документацію.
Тому що дуже багато мешканців кажуть, тут заасфальтуйте нам вулицю. Не так то просто заасфальтувати вулицю. Це ми можемо зробити тільки поточний ремонт вартістю до 100 тисяч. А якщо вартість робіт більше 100 тисяч, а в цю вулицю вкладено, як сказав вже Анатолій Сергійович, більше 800 тисяч, то це потрібно виконати цілий ряд робіт, починаючи від технічних умов і завершуючи вже дозволом ГАСКа і виконанням робіт.
Бориспіль заборгував Броварському ШБУ-50 близько 2 мільйонів гривень. Проте, незважаючи на це, цьогоріч у місті заасфальтують вулиць на 5 мільйонів гривень, якщо кошти пройдуть через державне казначейство.
Проведений тендер на асфальтування, капітальний ремонт вулиці Дружби. Це тендер визначив переможця. І вартість робіт там 1 926 000. Це тільки одна вулиця Дружби. У нас виконані проєктні роботи, отримана декларація на початок робіт по вулиці Космонавтів у мікрорайоні Нестерівка. І також виділено з міського бюджету 900 тисяч.
900 тисяч.
Теж потрібно зробити ці роботи. Ми також розраховуємо, що в цьому році зробити тротуар по вулиці Лермонтова.
Загалом 13 мільйонів гривень цього року виділено з міського бюджету на асфальтування доріг і тротуарів міста Борисполя. Міський голова каже, що спочатку приводять до ладу проблемні вулиці.
13 мільйонів – це мізер. Їх треба 13 мільйонів – це мізер. Їх треба мінімум 200-300 мільйонів для того, щоб зробити хоч більш-менш революцію з дорогами в місті Борисполі. Найбільше тут скарг було, нарікань, тому що тут проблемні місця, тому що по коліна люди бродили в воді.
Проблемні.
Наприклад, в тому році робили ми вулицю Кооперативна. Так само там по коліна ходили люди в воді, і ми потратили теж там більше 2 мільйонів, тому що там те ж саме низина, і діти ходять в школу.
Валентина Чубатюк, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».